Нарешті вийшла обнова, яку ми так довго чекали. Вона видалась просто гігантською. Купу всього добавили. Тож беріть чайок, щоб краще все запам'ятати. Саме головніше, це добавили Cannon Pass. Боже, це такий кайф. І так, пройдемось по нагородам. Восьмий рівень — це ексклюзивна емоція, та ще й у безкоштовній версії. Ну класно ж. І ще одна емоція на 26 рівні, також у безкоштовній версії. Ну це взагалі якийсь відпад щелепи. І також ексклюзивна емоція у платній версії. В принципі, емоція виправдовує покупку. І всі по ній розуміють, що ти донатор. Платна версія коштує $6, а точніше 250 гривень. І хто пам'ятає мою обіцянку, той вже розуміє, що щас буде відбуватись. Звісно, мій внутрішній єврей мене задушить, але обіцянка є обіцянка. Та й таке гріх не купити. От і все, я своє слово виконав. Йдемо далі по обнові. Тепер у грі додали спостереження за боєм. Його справді дуже всі чекали, але він працює лише на реальних гравцях. Ви не зможете спостерігати з людиною, яка грає проти бота. Також тепер гравці в списку друзів, які в мережі, будуть вище за всіх остальних, що спростить їх пошук. І тепер ваші друзі будуть сортуватись по кількості їхніх кубків. Ще один момент, який в рази спростить життя гравцям. Тепер кожний гравець може побачити, скільки людей в пошуку, скільки людей в поєдинку і скільки людей спостерігає за боєм. І це все не залежить від кількості ваших друзів. Це відображає абсолютно всіх гравців. І по цьому дуже грубо, але можна дивитись якийсь час онлайн. І також допоможе при підборі противника. Ви просто побачите, що хтось у пошуку, і зможете зайти, щоб з ним пограти. Це просто величезне облегшення гри. І ця функція діє на кожну арену окремо, тож зможете за цим моніторити. Але якщо вибрана випадкова арена, то показується сумарна кількість. Тепер також доволі велике добавлення. Це емоції. І нарешті їх додали у гру. Як ми вже побачили, 3 є у пасі, причому 2 безкоштовних. Також ось можете купити за кристали. Вони також доволі прикольні. Ну і звісно за донат. Також є більш круті і більш агресивні емоції. Також не сильно значне, але приємне. Це прибрали чорну полоску з лівого боку. Ось так вона виглядала. Тепер її нема. Також додали значок пінгу. Він допоможе в боях перевіряти якість підключення. Маленька приємна фішка. Тепер перейдемо до нової зброї під назвою Авіаудар. Ось як він працює. Він приземляється і в місце, де він зупинився, прилітає 3 ракети, які можуть дістати прямо до води. І це перша така зброя, яка з легкістю проламує дорогу до води серед арени. Але зверніть увагу, що ракети летять зверху, отже потрібно зважати, чи є зверху якась преграда. Подробніше про нього буде у рілсі. Також додали бистрий перехід із вкладки зброї у вкладку персонажів. І навпаки, це також приємна фішка. Також не розповів про один момент. Під час спостереження за поєдинком ви будете у вигляді ось такого персонажа, який плаває у човнику. Це дуже весело виглядає. І також ви зможете кидати емоції. Це прям максимально фановий момент. Максимум за поєдинком можуть дивитись 100 людей. Думаю, поки що цього буде більш ніж достатньо. Також невелике змінення у поєдинку. Хіт не буде передаватись, поки вся випущена вами зброя не долетить. Це зроблено, щоб запобігти багів. Також тепер Перший хід буде визначатись не випадково, а перший буде ходити той, в кого слабша прокачка. Це виглядає достатньо логічно. Подивимось, що з цього вийде. Також незабаром нас чекає ребаланс персонажів, що також дуже змінить гру. Також виправили ще дуже багато багів. Ось така обнова. Вона вийшла прям максимально гігантською. Недаремно ми її так довго чекали. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати всі оновлення. І ставте вподобайку. І всім до зустрічі у грі.